Доброго ранку у нас, доброго дня чи вечора, можливо, у вас. Мене звати Олександр Олександрович, я лікар-невролог, а можна невропатолог, у нас це синоніми. Ми зараз в медичному центрі «Імпульс» Осокорки. І сьогодні хотілося б поговорити про таке. Бачите, в чому справа? На каналі медичного центру вийшов короткий ролик про з якими скаргами звертаються до невролога. І ми подумали так, що в п'ятнадцятисекундний відрізочок ну ніяк не можна вмістити те, чим займається неврологія велика і могутня. Тому дозвольте відрекомендуватися чи відрекомендувати, чим все-таки або ким ми займаємося, неврологи, через форму таких от стереотипів розповсюджених. Що зазвичай думають про те, чим займаються неврологи? Де правда, де частково правда, де не зовсім. Я думаю, буде цікаво. Перший стереотип, ну, бачите, те, що спадає на думку, можу навести приклад. Якось я е, зізнався, чи <laughs> ну, прийшлося до слова е, одному своєму однокласнику і дуже близькому приятелю. Е, він е, інженер за освітою, грамотна людина. Е, я прислухаюся до його думки завжди в плані якихось технічних аспектів, да? Але я дуже його здивував, коли я сказав, що я після нічного чергування. Він знає, що я невролог, я вчився тоді на невролога, закінчувався інтернатура, він був після ка пе і. І я кажу, я після, от, після нічної зміни. Він, маючи свій досвід за плечима, очевидно, він в амбулаторному порядку, тобто в поліклінічному режимі звертався до невролога, він або хтось із його батьків сходив в кабінет до невролога підлікувати спину, те, що називається. І він відверто здивувався, а нащо аж цілий невролог, ну, невролог, який лікує спину, правильно, нащо йому залишатися на ніч в лікарні до ранку? І він отак от, ну, спитав абсолютно справедливо, а, а це що, це якщо е, когось привезуть із хворою е, спиною, да, із хворим попереком, е, от, Ну, по-перше, запросто привезуть. Я особисто, ми приймаємо, коли чергуємо таких пацієнтів і о двадцять третій годині, і о другій ночі, і о п'ятій ранку, тому що е, от так, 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 так званий е, простріл, да, е, люмбаго так зване, якщо ми говоримо про е, поперековий відділ, а ще є цервікаго, це в шийному відділі, да, оце от, е, електричним струмом, да, характерна симптоматика з оцього знаменитого защемлення, прищемлення корінця. Да? Ем, оцей от біль виражений, він потребує, е, ну, по суті, невідкладної допомоги. І не завжди щось зробиш вдома, і не завжди навіть е, бригада швидкої медичної допомоги щось зробить вдома. І е, привозять таких пацієнтів на е, приймальне відділення, і таких пацієнтів госпіталізують, і надається невідкладна допомога з переходом в стаціонарне е, лікування. Ну, це раз. А друге, неврологи все-таки не займаються тільки спинами. Ну, е, не треба забувати, що невролог, який чергує, це іще і епілепсія, це менінгіти, енцефаліти, це безкінечні, на жаль, інсульти, да, які і багато, багато ще захворювань, які не чекають ранку і не чекають, поки, е, ну, там, умовно кажучи, починають е, ходити тролейбуси. Е, от, от, от такий от приклад. Да. Стереотип номер два, він звучить дослівно приблизно так. Ага, невролог, ну це той, хто, це вони займаються, це те, що, щось про, про щось нервове. І одразу йде обов'язково таке доповнення. Но я, вроді би, іще не такий нервовий, мені поки що, от поки що виділяють, поки що до невролога не треба. Е, по-перше, доповнення звучить так парадоксально, начебто е, до невролога це якась таке от, от така планка, точніше можна сказати, таке дно, яке бажано не пробивати. От якщо ти вже до невролога попав, це означає, що це, ну, це, значить, ти вже дійшов от, до, до такої, до, до прірви, до такої, значить, от, до, до невролога. Е, поки що не треба, поки що все добре, все нормально. От. Ну, тут е, Декілька моментів хотілося б обсудити. Перше, не всі хвороби від нервів, да? І неврологи займаються не тільки оцими, от, ну, таке модне направлення, дуже-дуже розтиражоване, це психосоматика, соматопсихіка, психоневрологія, нейропсихіатрія. Хоча, з одного боку, можна вважати так, що неврологія і психологія – це штучно розділені спеціальності, і невролог, він являється таким медіатором і перекладачем між психіатром і всією іншою медициною, але все-таки не тотально, да? Не от такої от глобальної, ну, всіх в одну е, оцю от корзину, яка називається вегетосудинна дистонія, ніхто всіх не скидає. І можна прийти до невролога зі скаргами на е, часті нічні пробудження е, в стані тривожності, і може бути два варіанти. Можна, можна отримати а, а, а якийсь в, в комплексі е, антидепресант е, на тривалу основу е, як альтернативний варіант боротьби із цим безсонням за протоколом, а, а можна е, нічого не отримати, можна із медикаментозного лікування, да, а можна отримати рекомендації на направлення на дообстеження для того, щоб виключити е, якийсь хронічний інфекційний процес або е, анемію. Да? І, відповідно, е, потім отримати рецепт на антибіотики, або е, взагалі ніякий рецепт не отримати, а отримати рекомендації на корекцію е, харчування. Да? Тобто, е, ну, не, не, немає такого от глобального всіх під одне, в плані того, що невролог – це про щось е, нервове. У мене особисто в моїй практиці, я думаю, що приблизно е, третина е, плюс-мінус, вони не підпадають під оцей от стереотип, що, що неврологія – це щось нервове. Третій глобальний стереотип, мабуть, це вікова категорія пацієнтів, це контингент невролога. Контингент у невролога – це виключно люди почесного віку.
Що це оці от шалені черги до кабінету, е, які фактично із цих от бабушок, дідушок складаються, які за той час, поки вони вистоюють чергу, вони вже встигають обмінятися своїми діагнозами, поділитися, там, повідсипати один одному свої таблеточки, обмінятися свіжими новинами і так далі. Не повною мірою так, не зовсім так. Та не можна сказати, що неврологія – це завжди геронтологія. Да? Є окрема наука, геронтологія, це там вивчаються хвороби саме людей похилого віку, старечого віку, да? А в неврології, ну, є такі діагнози, як розсіяний склероз, там дебют переважно у людей молодого віку, міастенія, займаються в дев'яноста дев'яти випадках тільки неврологи діагностують і займаються підбором схеми лікування. На будь-якому, в будь-якому віці може проявитися, ну, от, займаються неврологи. Такий діагноз, як черепно-мозкова травма, ну, я не можу сказати, що займаються виключно неврологи, там можуть і травматологи займатися, і ортопед-травматологи, і нейрохірурги, але мені так здається, що отримати черепно-мозкову травму, впавши з мотоцикла, можна все-таки в молодому віці з більшою вірогідністю, ніж в почесному віці, хоча це дуже відносно. От. Ну, в, в такому плані. Ну, я б сказав, що цей стереотип теж ми запишемо в такі от, да, міфи, да, що тільки особи почесного віку – це пацієнти-неврологи. Хвороби, вони декомпенсуються з віком, з одного, з одного боку це так, але зародження оцієї от декомпенсації, тобто коли все розповзається там по швах і погіршується, зароджується цей процес набагато, набагато, набагато раніше. За декілька десятиліть до того, як з'являються перші симптоми, уже, ну, можна навіть так сказати. Да? І ще на, на етапах предикторів можна звернутися до невролога, і по-хорошому так воно має відбуватися на етапі профілактики. На етапі тоді, коли так звані фактори, що модифікуються, мають бути модифіковані. Тобто можна відкоригувати певні показники для того, щоб не стати отаким от пацієнтом почесного віку з оцим от фактичним абсолютно дурнуватим формулюванням, що ну, у вас вік, чого ви хочете, загляніть в паспорт. Да? Тобто можна перевірятися, можна прийти з е, активним запитом, да? Е, от що мені зробити для того, щоб не стати довічним, хронічним, віковим оцим от пацієнтом невролога. Це один аспект. Да? Тому що є купа причин е, суб'єктивних, об'єктивних, чого ці е, хвороби переходять в хронізацію. Да? Це і е, стреси, і брак е, ресурсів, е, в тому числі часу на себе, це і екологічна обстановка, це і всілякі вреднощі, і, і, і взагалі у мене кость широка, там, ну і такі от речі. Да? І варто порадитись ще на ранніх етапах, в тому числі з неврологом, да? Як уникнути оцієї от декомпенсації, тобто входження в такі от необоротні вже речі. Насправді це інформація е, застереження. Е, чому я хотів би донести це? Справа в тому, що оцими от стереотипами, які чомусь формуються у, ну, у, у багатьох, да, у, у багатьох пацієнтів, е, то населення, е, ними дуже е, ну, так от хутко, вправно е, користуються е, неблагочестиві спеціалісти, якщо їх можна назвати спеціалістами, якщо я можу назвати їх е, своїми колегами. Тому чому я кажу, що от, це застереження? Е, якщо ви бачите, е, що е, вас лікують чимось одним, одним із цих от, ну, хоча б трьох направлень, хоча насправді стереотипів більше. Тобто, якщо ви чуєте, що, умовно кажучи, ну так от, узагальнюючи, це у вас шия, значить, вам треба робити, вам треба вправити атлант, і у вас пройде тиск. Ну, як казав один мій вчитель, треба бігти від такого лікаря якнайдалі і якнайшвидше. Я не та інстанція, щоб оцінювати чужу роботу, але ну, це я заявляю фактично. Да? Тобто, якщо немає комплексного підходу, да, якщо немає е, підходу е, так званий діагноз виключення, да, оце перше, перший приклад, який ми розглянули, що от невролог лікує тільки спину. Невролог не може лікувати тільки спину і лікувати тільки через спину. Тобто, якщо ви як е, Ну, от людина, яка користується, як пацієнт, да, людина, яка користується медичними послугами. Бачите, що лікування йде тільки через вертебрологію, тільки через спину. Це, ну, щось таке, я б, я б вам радив скористатися second opinion, тобто другою думкою, альтернативною думкою. Якщо лікування йде без додаткових дообстежень, без е, тактики діагнозу виключення, е, от другий приклад з цими от неврозами, неврастеніями, да, що всі хвороби від нервів, да, що тільки виключно кажуть, що це от лікується, е, не знаю, там, попийте оці от трави, вони заспокоюють, і все, вам більше нічого не треба. Ну це занадто радикальний такий уніполярний підхід, і, ну, по-хорошому, треба дообстежуватися, треба виключити, я зазвичай кажу, чотири пункти, і оцей от п'ятий, якщо у нас залишається, тоді ми його залишаємо. Але іноді для того, щоб без знаків питань поставити крапку, а іноді і знак оклику, що це треба лікувати саме от такі от емоційні якісь речі, треба виключити чотири пункти і залишити оцей от п'ятий пункт і лікувати якісь невротичні речі. Ну і з приводу п'ятого, з приводу, вибачте, третього пункту, що е, ну, подивіться в паспорт, що ви хочете. Ну, по-моєму, тут коментарі зайві, да, якщо отаку от практику, отаку тактику займає лікар, ну, я думаю, що не варто, в принципі, взагалі продовжувати якісь відносини із, із е, такими от місцями, да, або із такими спеціалістами. Ну, я радив би, я радив би щонайменше е, просто попросити незалежної думки, другої думки. Це не зайве, зараз це той же самий е, ринок, як би це не звучало, можна просто піти, проконсультуватися. Ну, от, в, є така можливість зробити це у нашій клініці, тому що друга думка ніколи не буває зайвою. Це те, що хотілося сказати. А на сьогодні все. Найважливіше – життя.